Дуже важко бути задоволеною всім, собою в першу чергу. Одного разу я сварилась зі своїм колишнім хлопцем і сміялась в цей момент.
За яку рису характеру тебе твій коханий полюбив, захотів? Ви живете в твоїй квартирі, по-моєму?
Так, він мені платить оренду за квартиру.
Чоловіки-шанувальники пропонували секс за гроші. Моя улюблена актриса з країни У потрапила в 33 запитання від Люкс ФМ.
У-ла-ла!
Ми раді тебе вітати.
Дякую, дякую.
Привіт, привіт.
Ти мені одразу сподобався, ще нічого не зробила, а вже квіти, бачите?
Ти у нас акторка комедійного жанру, правильно?
Yes.
Скажи, хотіла би попробувати себе в якійсь серйозній ролі? Тягне тебе в це болото серйозних ролей, вірю, не вірю і так далі.
Ну, чесно, тягне. Я думаю, було б дивно, якби я сказала, ні, ні за що, навіть не пропонуйте мені. Хочеться все спробувати в цьому житті.
Ти коли починала свою акторську кар'єру, тобі хотілося одразу в гумор, чи тобі одразу хотілося в щось таке більш серйозніше, а в гумор просто течією занесло?
Ні, я йшла в гумор свідомо, так.
Свідомо.
Тобто я хотіла грати в КВН ще на той час, і воно якось так само собою все сталося.
Ти в побуті гумор як захисну реакцію часто використовуєш?
А от я не знаю, я не відслідковувала за собою таке. Мені здається, це питання краще задати моїм друзям, близьким. Хоча, пригадую, одного разу я сварилась зі своїм колишнім хлопцем і сміялась в цей момент. Він каже, тобі, типу, смішно? А я кажу, ні, мені взагалі не смішно, я не знаю, чому я сміюсь. От, напевно, це якраз таки була ця захисна реакція.
Колись десь з друзями зустрічаєшся, всі, а розкажи прикол, а розкажи анекдот. Замахують тебе такими питаннями?
Ну, оскільки все моє оточення переважно це коміки, то ні. У нас дуже скучні тусовки.
Ти тренер Ліги сміху. Сама колись ж була учасницею цього шоу, правильно?
Так.
Так? А як ти реагуєш на те, якщо от коли ти на сцені, коли ти пожартувала, і жарт не зайшов? Є таке?
Ну, як реагую? Ну, поплачу потім вдома, а так стараюсь тримати обличчя.
А трендюлей авторам дати?
No, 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 no.
<laughs> А ти взагалі в роботі яка? Киця чи ти така пантера? Ну, з авторами, з...
У-ля-ля. Ну, звісно, киця.
Гумор – це така штука, ну, вона дуже гливка, скажімо так. А гумор під час війни, як ти взагалі вважаєш, він потрібен, не потрібен? Що з ним?
Так, він необхідний. Не те, що потрібен, він необхідний, тому що це спосіб трошки розрядитися, свою увагу перемкнути на щось інше, посміятися і Не знаю, я коли перший раз сміялась з початком війни, мені здавалося, що я більше ніколи сміятися не буду. Я пам'ятаю цей момент, коли мене щось розсмішило, я прям вголос так розсміялася, така: oh my God, я не розгубила цей skill, він є. Мені здається, це дуже важливо. Мені, наприклад, гумор, сміх, він дає наче надію на світле майбутнє.
Так, давай сховаємося в Бассано. Це просто неймовірна точка, до речі. Ти любиш Італію?
Прошу? Італію?
Так.
Я дуже люблю італійську їжу.
Я отут, коли дивлюся на їхні солодощі, мені це дуже нагадує Італію і Неаполь. В них там теж є один такий райончик дуже подібний, і тут дуже багато в них саме такого, як і там.
Дякую.
Так, ми зараз...
Я ніколи не була в Неаполі, повірю тобі на слово.
Так, давай щось замовимо смачненьке зразу.
Капучино, будь ласка. Дякую.
А матча є у вас? А на якому молоці?
У-ля-ля.
На кокосовому буде супер.
Метросексуал, пані та панове.
<laughs> І як змінився квартал за останні 2 роки? От для тебе, по відчуттях взагалі?
Ой. Ну, по-перше, ми стали єдиним кварталом, як вся Україна об'єдналась, так і ми.
Угу.
Жіночий квартал об'єднався з вечірнім. В нас весь контент українською мовою, до речі.
Угу.
Плюс гумор, він став такий більш, як це сказати, ну, жорстче, напевно, якийсь більш трушний, ну, правдивий. О, згадала, саме головне, це те, що всі концерти єдиного кварталу, вони благодійні, і кошти з квитків, з аукціонів, вони йдуть на потреби наших хлопців. ЗСУ. От на останньому концерті крайньому ми зібрали майже 300 тисяч гривень. Так що скоро, я думаю, що нові мавіки поїдуть до хлопців.
Що зараз взагалі от з роботою? От яка ситуація в тебе з роботою? Де ти зараз знімаєшся, окрім кварталу концертів? Ще щось є от зараз в артистів?
Ліга сміху ще є, це волонтерський десант. Я не знаю, ти дивився, ні?
Так.
Сподобалось?
Так. Скажу так.
Коротше, не дивився, я поняла. Ліга сміху. Ми знімали волонтерів, такий новий сітком на телеканалі ТЕТ. Не знаю, можливо, ти бачив, ні.
Ні, оцей ще не бачив.
Один сезон, перший сезон відзняли. Ну, насправді роботи не дуже багато, не так багато, як хотілося би, але вже процес трошки зрушив з місця, тому я плекаю надію, що скоро все буде як раніше.
Ну, слухай, добре, зйомки зйомками, а от халтурки є якісь? Ти береш участь, не знаю, ведеш якісь заходи, весілля, може, де тебе можна побачити?
Заходи веду, благодійних заходів багато провела і повиступала на... Ну, зараз переважно це все благодійна історія.
Ну, а тебе можна запросити як ведучу на весілля? А скільки це коштує?
Так, можна. Я навіть не знаю, треба подумати. Мене так давно не запрошували ведучі на весілля, що я навіть не знаю, який зараз прайс на ринку, розумієш?
Що, так? А хто би ти хотіла, щоб в тебе був на весіллі ведучий?
Ну, я би хотіла Мірошниченко Тимура.
Угу.
Окей, добренько. Тимур, ти запиши собі десь в нотатничок.
Просто всі інші, всі ведучі будуть гостями, тому там у мене не такий великий вибір насправді. А Тимур, він чудовий, розкішний ведучий.
Що ти в людях цінуєш найбільше?
Чесність, адекватність і почуття гумору.
Добре, а тепер дивися, зараз таке буде трошечки з підвожком запитання. От продовжи фразу. Ніхто не здогадується, але я...
О, але я дуже самокритична.
Це в чому? Це в роботі чи це в житті в принципі?
Так, мені взагалі дуже важко бути задоволеною всім там процесом, собою в першу чергу. Я завжди, а тут треба було так зробити, а там треба було так зіграти. Мені завжди є куди улучшати все, покращувати.
Ти дуже популярна, відома дівчина, актриса. Скажи мені, напевно, дуже багато чоловічої уваги також є. В тебе є якийсь секретик, як ти от відшиваєш чоловіків, які вже починають набридати своєю увагою?
Ну, чесно, не було якихось таких кейсів, що прям хтось так набрид, щоб аж у мене секретик, якийсь алгоритм там определений, по якому я працюю, скажімо так. Ні, це залежить від ситуації, але я не пригадую, що прям хтось так мені набридав.
Сучасні чоловіки, от як ти вважаєш, які такі риси роблять їх класними, які риси роблять їх, от щось таке, що їм зараз дуже пасує, і от прям ти кайфуєш від цього. Але от в умовах сучасності.
Мужчинам дуже пасує брати на себе відповідальність.
А були чоловіки в тебе, які не хотіли цього робити?
Так.
А в чому це заключалося?
Ну, в інфантильності, в такій позиції хлопчика.
Як це?
Я хлопчик, я хочу грати в м'ячик. Все, нічого більше не хочу.
Зараз в тебе чоловік такий, який виконує цю функцію?
Грати в м'ячик?
Ні, а брати на себе відповідальність.
Так.
За яку рису характеру тебе твій коханий полюбив, захотів?
Я думаю, напевне, за те, що я така easy-going, зі мною легко. Я, типу, не така космічна баришня, яка робить мізки, знаєш.
А ти за новинами слідкуєш взагалі? Як часто дивишся в телефончик, що там відбувається, що міняється, та-та-та?
Новини? Ну, досить щодня.
По Фаріон бачила цю ситуацію, цей двіж, який відбувався?
Ну, я чула про цю ситуацію, але я не бачила саме її там виступу цього, не знаю.
І не знаєш,
Ну, я чула про цей кейс, що вона там виклала відео.
ти в побуті, в житті взагалі українською чи російською мовою зараз більше говориш?
Ну, я намагаюсь українською завжди спілкуватися.
А як ти реагуєш на людей, які там постійно, тільки і всюди російською мовою говорять? Як для тебе це? Тебе тригерить, дратує, чи ти вважаєш, що краще це не лізти, це там приватна територія людини?
Ну, мені дивно. Мені дивно, чому люди самі не хочуть перейти на українську мову. Типу, яка причина цього?
Я не можу вивчити, ну, слухайте, обізяни можуть вивчити мову жестів, а люди не можуть вивчити рідну мову, ну я в це не вірю.
Переходимо до мого улюбленого серіалу «Країна У». <laughs> І до твого партнера Юра Ткач там також був такий. Там в серіалі він полюбляє собі час від часу мекнути. А ти взагалі як з високоградусними алкоголями?
Ні, не моє.
Взагалі ніяк?
Ні, ну я люблю не такі міцні напої, там, типу, шампанське, може, якесь.
А під час зйомок ну, бували моменти, що ви трошки розігрівалися, ще щось?
Ні, слухайте, в нас там знімальний день 12 годин з однією 30-хвилинною перервою. <laughs> Там часу немає на дурниці, там треба гумор знімати.
Ти готуєшся до весілля, так? Кажуть, що в травні 24-го року воно має відбутися.
Ну, я плекаю надію, так.
А ви вже плануєте, де це буде, як це буде?
Ну, ми чекнули декілька локацій, поїздили, подивилися. Зараз
Це тут в Києві буде десь? А.
приймаємо рішення.
Багато людей буде?
Не знаю, ну десь більше 100, напевне.
Слухай, а над подарунками ви думали, буде якийсь віш-ліст, чи ви будете відпускати цю ситуацію?
Я навіть про це не думаю. Боже, дякую, що сказав. Слухайте, я сижу тут і на питання відповідаю. Вішліст треба робити.
А покажи каблучку свою, до речі. Клас. Як зробив пропозицію коханої, сподобалась вся ця?
Ой, дуже романтично, дуже гарно, я плякала.
Плакала?
Угу.
Коли була ця?
Прослізилася, коли він мені «Will you marry me?»
Це так мило.
Я «А-а-а!»
Як у вас фінанси в сім'ї? Ну, майбутній сім'ї чи як? Ну, слухай, це вже сім'я, ви вже живете разом. Да? Як вони у вас, як це у вас розподіляється?
Ну,
Чоловік знає, скільки ти заробляєш, наприклад? А ти знаєш, скільки чоловік заробляє?
Ні, не знаю, до речі, він, напевне, не знає.
А в нас от дуже багато дівчат нас дивляться, і от тема фінансів, сімейних фінансів, вона дуже така для багатьох важлива.
Ну, якби запитав, я б сказала.
Як оце от у вас все будується? Ви живете в твоїй квартирі, по-моєму, так, якщо я не помиляюсь? Ну, а от все решта, типу там.
Він мені платить оренду за квартиру.
Та ладно, реально?
Ну, серйозно.
Клас! Слухай, ну це хороші стосунки такі, знаєш? Потім ти йому скажеш, я тебе випробовувала, все, після весілля можеш не платити.
Та, звісно, не платити. Ви що? Це моя головна стаття доходу. Ви що?
Що за чоловіком в фінансах, що за тобою?
Боже, я не знаю, ми так сильно не заморачуємося з цього приводу.
Ну, не знаю, в магазин ти ходиш за свої чи...
Ну, от якщо я проходжу повз магазину і мені щось треба купити, я не буду чекати чоловіка, правильно? Я зайду і зроблю все, що мені треба.
Угу.
Якщо ми вдвох, то, звичайно, він за все платить.
Відпустка за рахунок чоловіка відбувається?
Так.
Де була у вас найромантичніша поїздка з коханим?
Ну, у Львів, напевно, коли він мені пропозицію зробив, було найромантичніше.
Він взагалі в тебе який такий різкий на підйом? Як ви любите взагалі відпочивати разом?
Що ти маєш на увазі?
Ну, дивися, що у вас буде? Там банджі-джампінг чи полежати в гамачку, почилити і...
Ну, і банджі-джампінг, і полежати почилити. В нас нема такого, що типу тільки пасивний відпочинок чи тільки активний. Ми якось це міксуємо. В залежності, а?
А хто? Ну, а хто більша така оторва, підорва в ваших стосунках?
Мені здається, що ніхто.
Що ви двоє? Мені здається, що ти активна дівчина така, що ти можеш...
Що... Ні, ну я активна, але не оторва, а підорва, як ти сказав.
Давайте про кекс поговоримо в кінці кінців. Дуже важлива частина життя кожного з нас. У вас був секс в якихось суперекстремальних місцях?
Ні, до весілля не можна. Ми чекаємо весілля.
І батькового благословення. Це для тебе табу секс-тема? Чи
Ні. Просто мені, якби було що розповісти, я б тобі розповіла, понімаєш? А так все дуже скучно.
є якийсь фільм, який от вже був знятий, який всі бачили, де ти себе бачиш в головній ролі, на місці цієї головної героїні?
Ще немерено таких фільмів.
Так би хотілося.
Люсі, Люка Бессона,
Блін, точно, тобі би б так пасувало там.
Лара Крофт, Друзі серіал. Що ще, що ще? Ну і Гаррі Поттер, звичайно.
Ну, не в ролі Гаррі Поттера. <laughs>
Who knows? Я була би нормальним Гаррі Поттером, от таким.
Який актор голлівудський найбільше тебе приваблює?
Мужчина? Як мужчина чи як актор?
Як мужчина, да, як чоловік. Як самець.
Ой, там такий список. Значить, записуйте. Райан Гослінг, Джастін Тімберлейк і Майкл Фасбендер.
Треба обрати швидко. Принц Чарльз чи принц Гаррі?
Гаррі.
Діана чи Меган Маркл?
Меган.
Зараз твоя кар'єра, як ти вважаєш, ну вона так рухається в правильному напрямку, чи тобі хочеться щось змінити, щось поміняти, кудись перестрибнути?
Мені би хотілося в кіно знятися. Це моя мрія.
В кіно, в довгий метр?
Угу.
Ну, і як ми вже зрозуміли з початку інтерв'ю, в якийсь трошечки серйозненький фільмець тобі хочеться, так?
Ну, чесно, чесно, я обожнюю слешери і всякі горори. Я би з задоволенням знялась в чомусь типу крику, знаєте, щось таке дурацьке.
Ой, супер, люблю такі фільми.
Я теж.
Зараз є щось, на що тобі шкода витрачати гроші? От колись це було так, та, супер! А зараз, о, ні-ні, це, коротше, не темка.
Ну, типу, на капрізи, напевне, забаганки.
А в чому твої забаганки найбільше висловлюються?
Ну, це якісь імпульсивні покупки. Типу, я десь іду, гуляю, щось побачила, а, беру.
А що найбільше це буває, там, не знаю, шмотки, взуття, що?
Зараз не беру.
Є щось таке?
Ну, напевне, взуття я люблю, якщо зі шмоток, то взуття.
Ти буваєш така втомлена, запрацьована, що ти можеш відмовити шанувальнику в фотці, селфі?
Я можу відмовити, якщо це трошки некоректні обставини. Наприклад, в спортзалі, поки я прес качаю, в мене вена на лбу, <laughs> і усі ще вспотіли, розумієте? Або раз було дуже смішно, я зайшла в вбиральню на заправці, і там жінка була, і вона мене впізнала, напевно, не так скоро зрозуміла, хто я. Я вже зайшла в кабінку, і вона: "О, це ви!" А я вже в кабінці, типу, вже як, да, ой, я вас впізнала, бла-бла. Я не розумію, типу, можна процес починати, чи треба вести цей діалог? Типу, як себе взагалі вести в такій ситуації? От в якихось таких умовах, напевне, ну, не ок.
Не ок. А чоловіки-шанувальники пропонували секс за гроші?
Ні.
Ти розстроїлась?
Ну, звісно.
Я знаю, що ти політолог за освітою.
Так.
Серйозна пані. <laughs> А, скажи, є якийсь закон, який би ти хотіла прийняти зараз, або, може, якийсь закон, який би ти хотіла відмінити? Просто він не потрібен.
Я би хотіла прийняти такий закон, щоб ввести кримінальну відповідальність для людей, які ведуть себе некоректно з тваринами.
Так він ж вроді вже введений, ні?
Немає.
Нема ще такого повного? Я чомусь думаю, що вже є. І
І депутатську недоторканність би зняла.
продовжу фразу. Я живу в країні, в якій йде війна, але...
Але скоро перемога. Я сподіваюся.
Я впевнений, що так і буде. Ми дуже раді тебе були бачити. Ти просто неймовірна.
Дякую.
Ми бажаємо, щоб всі твої мрії здійснилися, як особисті, так і творчі.
Ти про кіно?
Ми тебе дуже любимо. І до зустрічей!
Дякую. Cheers. Підписуйтесь на канал Люкс ФМ, ставте лайки, вподобайки, тисніть дзвіночки, і буде вам щастя.